Зараз я спілкувався з клієнтом з приводу сертифікату, тобто покупка нерухомості по сертифікату. І на сьогоднішній день е, людина готова купити собі нерухомість трохи дорожче, е, чим е, ринкова вартість, але за програмою сертифікат. Звертаюсь до продавців. Якщо ви хочете продати більш вигідно ваш варіант квартири, ви можете звертатись до мене. У мене регулярно поступають заявки на сертифікат. А саме головне, що взаєморозрахунки дуже швидкі. Тобто ми сьогодні провели угоду, пару днів і кошти вже у вас на рахунку. І, і їх зняти дуже просто та, в принципі, зручно. І о, весь процес, як це буде працювати, я вам розповім при зустрічі або по телефону. Тому е, звертайтесь е, за консультацією, якщо ви хочете продати більш вигідне вашу нерухомість. До зустрічі!